Бажаю здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні я покажу і розкажу про замовлення на AliExpress. Прийшло в такій зеленій целофановій упаковці обгорці. Зверху ще був сірий пакет. Достаю і показую, що тут всередині. Ось так, ось такий кейс. Та-да! Це у нас Portable Electric Engraving Tool Machine.
E сто вісім модель, E сто вісім. Інструкція, коротесенько пройдемось. Ось інструкція. Зараз. Так, щоб нормально було видно. І не хиталося воно. Ємність батареї триста міліампер годин. вісімдесят відсотків батареї за тридцять хвилин може зарядитися. Що тут ще можна так глянути? Type-C зарядка. Індикація один індикатор тридцять відсотків, два від тридцяти одного до сімдесяти і третій від сімдесяти до ста. Автоматичне відключення від зарядки, якщо він заряджений. Так, що де знаходиться? Ручка, ключики, дисплей, зарядка. В принципі, все стандартно показано. Потім ер пе ем показані, швидкість обертання. Ну, в принципі, по інструкції все. Навіть довше, чим я думав, затримався на ній.
Далі нас зустрічає ось такий комплект. Це чуть з'їхало. Видно, десь трясли хорошо в Китаї ними. Кабель Type-C. До речі, він плоский. Десь сантиметрів п'ятдесят. Виконаний, ну, більш-менш плюс-мінус нормально. Ну, не сказати, що прям гімно, але нормально. Плоский кабель, в принципі, гімном бути не може, правда ж? Плюс в чат, хто так також думає. десять насадок, пакетик. Е, сверла, насадка. Ось ця, ось ця насадка, вона затискає оці металеві шестерні або циркулярні пилки. Зараз покажу, як пилка виконана. Одна, друга. Зараз сверло одне покажемо, як виконано. Ось так сверло виконано.
Давайте по-іншому. Надіюсь, покажеться, як воно крутиться. Воно ніби рівненьке. Не факт, що я показав правильно, але... Далі, ось ця вся штучка з насадками. Ну, я думаю, кожну прям доставати сенсу немає. Ми їх туди повдавлюємо. О, одна аж туди ж зіскочила сюди. Давайте я приближу і просто покажу. Ось такий набір насадочок. Там є різні комплектації. Получається пряма сама оця основа, зверху якоїсь певної форми вже йде оця насадка, і напилення таке алмазне, типу не алмазне, ну таке напилення. Зараз візьму самий, допустимо, от, не знаю, оцей цікавий, да? Він такий конусоподібний і всередині там шарик. Але його так просто не зняти. Ось так виглядають насадки. Тобто насадки, в принципі, на різний смак. Плюс є ось такі от пилочки, можна окремо купити наждачні якісь диски, тобто можна і відрізати щось, і щось попиляти. Допустимо, якийсь пластик підлізти, допустимо текстоліт, допустимо розпиляти дирку прогар в платі, ну, такі роботи. Або там, не знаю, нігті, наприклад, щось там джільобати. Ну, теж інша історія. Ось так він виглядає в руці. Сам цей міні-гравер. Сантиметрів чотирнадцять-п'ятнадцять десь він в довжину. Доволі мініатюрненько виконаний. На самому цьому маленькому дисплейчику, дивіться, є E сто вісім сама модель написана. І індикатори. Включаємо. Працює. Вибрали режим, робить, і потім, щоб зупинити, потрібно нажати. Якщо ви перших там дві-три секунди, допустимо, раз, два нажали, друга швидкість виключили. Вам те саме потужніше нажали і виключили. Затримали. Нічого такого немає.
Максимально простий в використанні. Ось ця шайбочка. Вона крутиться. По граверу, що де відображається. Це в нас сама перша передача, перша швидкість п'ять тисяч, друга швидкість десять тисяч і максимальна швидкість вісімнадцять тисяч обертів. Це в нас індикація заряду. сто відсотків, сімдесят відсотків, сімдесят відсотків, тридцять відсотків, тридцять відсотків, нуль. Ну або навпаки, це індикація йде. Зараз він у мене заряджений, якщо включити. Тому, типу, не пойму. Якщо гравер задихається, бачите, він тут індикацію показує, от що йде, типу, перевантаження. Бачите, червоне це, тобто його не можна зажимати. Як саме зажимаються ці насадки? Тут все максимально просто. Вставляєте і ще туди, ще вставляєте, і тоді він зафіксований. Все, більше тут нічого робити не потрібно. По люфту. Тут йде такий вліво-вправо невеличкий люфт. Зараз спробую показати. Ну, прям мінімальний. І коли його включити на другій швидкості і на максимальній швидкості. Як бачите, люфт вліво-вправо, або як бієння, можна так назвати, воно прям мінімальне. Давайте зараз візьмемо якусь тоншу насадку, можливо, є. Ось ця, наче сама тонка. Або ось ця. Чи ось ця. А ви знаєте, було б, напевно, краще взяти таку, що куля на кінці. Напевно, на такій насадці було б найбільше помітно, чи йде якесь биття. Так, дивимося. Зараз спробую фокус зловити. Це на першій. Це друга передача. Швидкість. І третя швидкість.
Ну, я, допустимо, люфтів не бачу. Якщо порівнювати його з якимись граверами, ті, що є в Україні, або, допустимо, ті, що якісь промислові, отакі великі кабани типу зубру, або якісь дремілі, щось таке, то вони будуть дуже неточними при своїй роботі, назвемо це так. Далі поглянемо, як він заряджається. Будемо використовувати комплектний кабель, щоб бути максимально точними, щоб ви розуміли, що воно, як до чого. Пише, що всі поділки, зарядка нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять. Чи можна включити на зарядці? Провіримо. На зарядці він також працює. Я не впевнений, що він на зарядці заряджається, але судячи по індикації, якесь споживання йде. Тобто теоретично, якщо він у вас розрядився, ви берете двометровий силіконовий хороший кабель, який легенько гнеться, щоб він вам не мішав в роботі. Підключаєте його і працюєте. Він у вас не тільки як акумуляторний, а і як від мережі звичайний дремель. До речі, ось тут він нагрівся чуть-чуть. Я чуть-чуть покрутило ним. Такий тепленький став. При такій швидкості зарядки, якщо це в нас триста міліампер годин батарейка, то в принципі це реальні цифри. Якби він заряджався там нуль два нуль три, я би вже не повірив. А так, це якби ну, спокійно він буде заряджатися. І зручно дійсно, що Type-C роз'єм, бо якщо би був якийсь мікро, то це би був би гемор, це постійно перевертати той роз'єм. Коротше, це був би гемор. Так, далі перевіримо його в роботі. У мене є тут декілька таких пацієнтів, на яких можна протестувати. Виберу щось таке, щось таке цікаве виберу. Візьмемо, допустимо, цю насадочку. Не сильно вона там цікава, але хай буде. Брусок. Ну, биття в руку взагалі не, не відчуваю. Спробуємо на максимальній швидкості. То, що я отут криво роблю, ну він сам брусок кривий, зріз не, нерівний, тому і так виходить в мене. Тим більше я ну, не тисну сильно. Ну, своєю функцією чудово справляється, не будемо більше смітити. Перейдемо до сверління. Цю циркуляркою працювати не будемо, бо воно, в принципі, сто відсотків працює, в цьому сенсу немає. Щось там відрізати, навіть немає мені що різати, якщо чесно.
Встановили сверло. Є ось така пластмаска, допустимо, нам потрібно щось засверлити. Мінімальна швидкість. Дивіться, просверлилися, але я не сильно нажимав. Коли я сильно нажимав, він задихався відразу, чуть-чуть проскакувало. Через те, що тут в цьому вузлі зажима немає, як такого, щоб суперсильного, того воно там якби проскокчує, йому не вистачало потужності, що прямо так нормально, як нормальним сверлом. Але я своєю задачею впорався. Спробуємо на другій швидкості. Ну, ви бачили, воно захватило, почало його болтати, я не зміг виключити. Ну, з другої передачі, в принципі, також впоралось. Давайте на третій передачі. Цю пластмасу, воно, знаєте, воно більше пропалює, чим прорізає. Але з задачею впораємося. Самі отвори, вони рівні. В принципі, все нормально. Витягуємо сверло, спробуємо на металі щось проробити. Спочатку візьмемо ось таку лінійку. Ну, якогось биття немає. От, от тут, де потрібно було зробити рівно цю, я зробив рівно. Метал воно проїдає нормально. Я думаю, з текстолітом буде впорюватись на ура. Змоделюємо ситуацію, що нам потрібно десь біля чогось отак проробити маленьку ложбінку. Візьмемо середню потужність. Бачите, до металу зрізаний ще. Можна ще сказати, що він впорався. І так, перші враження по даному інструменту. Він доволі точний, працює він якісно, не сильно нагрівається.
В руці дуже прям так зручно лежить, ідеально зроблений, доволі якісно, немає прям якоїсь такої явної ганджі, можна так сказати. Гарно затискає, гарно крутиться, нема биття якогось об руку. Точно себе позиціонує, коли ви приставляєте до якогось предмету. В принципі, за свої гроші він нормально відпрацьовує. До речі, коштує він там порядка шістнадцять-вісімнадцять доларів. В залежності там яка ще комплектація, там може бути менше предметів, більше предметів. Це вже не суть так важливо. Що по ньому ще можна сказати? Тут є такий нюанс, який відразу кидається в очі в порівнянні з не акумуляторними, а мережевими такими от великими граверами. Потужності тут чуть-чуть менше.